У санаторій «Святі Гори» привезли переселенців, людей з особливими потребами з Одеси. Наразі їх тут 130. Серед них є діти і дорослі. Пані Марина разом з 20 такими ж, як вона, людьми з особливими фізичними потребами виїхала з Донецька у липні 2014 року. Першим пунктом їхньої зупинки було село Сергіївка Одеської області. Далі вони потрапили до санаторію «Куяльник». Влітку там вже мешкало 150 переселенців з особливими потребами. За рік їх кількість збільшилася до 450, тож у санаторії були не в змозі їх годувати.
Нам было предложена оплата за питание 16 гривен прием пищи. Кто мог, ходил, конечно, это первое время. Буквально через 4 месяца нам повысили плату за питание, стало 25. Потом, когда администрация одесская не стала проплачивать за нас вообще, только обещаниями кормила, вот, и санаторий полностью отказался нас кормить.
Далі жити у санаторії ставало все складніше, говорить Марина Вєткова.
Потом, ну, до этого начало отключение света, вот, как веерно они рассказывали, вот, отключение лифтов, отключение воды.
Як тільки переселенці з особливими потребами почули про те, що їх готові прийняти у Святогірську, одразу зібрали речі і приїхали. Їх розселили у двох корпусах санаторію. Тут вони займають перші поверхи. Оскільки будівля не була прилаштована для людей з особливими потребами, тут на швидкоруч побудували пандус, а наразі закінчують ремонт у спеціальній душовій кімнаті. У будівлі вже ввімкнули опалення, щоправда, ще немає гарячої води і не працює ліфт. Втім, люди, які були змушені тікати від військових дій, вже потроху прилаштувалися до нових умов життя і задоволені тим, як їх тут зустріли.
Не было отопления, дали отопление. Нету воды, вон котел уже привезли, сказали, на днях его установят. Спокойно, ну, чувство дома. Так что я же говорю, и жаловаться нечем. Хоть мне некоторые смеются, говорят, а у нее всегда все, слава богу. Я говорю, знаете, как роптать не надо ни на что.
До санаторію приїжджають працівники соціальної та пенсійної служби, медики. У кімнатах переселенців є телевізор та холодильник. За добу вони платять 14 гривень. Годують раз на день за рахунок благодійника. Родина Мальцевих з Первомайську змінила 5 міст перед тим, як потрапити до Святогірська. Але найжахливіший спогад – це 40 днів та ночей у підвалі.
Наливали туда постное масло. Делали с веревочек такие веревочки из ткани, да, поджигали, и вот так они горели, каганцы называются. Ни света, ни газа, ни воды. Вот так вот кружку давали воды. Набираешь рот, моешь руки, умываешься со рта вот с этой кружечки.
Після усіх поневірянь пані Юлія з інвалідністю третьої групи та її чоловік з інвалідністю першої групи новим помешканням та ставленням персоналу задоволені.
Здесь и вешалочка, вот мы здесь коляску ставим, сумки еще тут у нас, одежду вешаем. Вот здесь вот, сюда проходите, ванночка маленькая такая, ну как бы душик, да?
Люксембурзький Червоний Хрест розглядає питання фінансування ремонту корпусів. Наразі ж адміністрація санаторію працює над тим, щоб дати гарячу воду.
Горячая вода пока еще не запущена, потому что текущий ремонт отопления занял больше времени, чем располагали. Планируем в конце недели.
Переселенці з особливими потребами після багатьох місяців митарств разом стали родиною. Втім, кожен з них засинає та прокидається з однією думкою – повернутися додому. Хоча помешкання багатьох або пошкоджені, або вщент зруйновані.
Такая тяжесть на душе, что ты все-таки, ну, как ни будем говорить, как бы называть вещи своими именами, все равно бомж, понимаете? Что такое без своего угла? Все равно вот как-то вот напряги в каком-то вот, ну, морально, конечно, очень тяжело.
И встаешь, включаешь телевизор, новости, и когда слушаешь и думаешь, как хочется услышать, все закончилось. Это, наверное, наша будет, ну, я не знаю, люди радуются этому, мы будем радоваться вот этим словам, как, наверное, после войны, когда 9 мая.